Ви знаєте, якщо подивитися, як будується і платформу церкви, віри, як вона сильно стоїть на ногах, то так хочеться побудувати державу. Тому що без цінностей ми не можемо говорити про сильну економіку, про сильні цінності, про подолання корупції в системі. Ви ж подивіться, якщо подивитися протестантизм в країнах, да, які досягли дуже великого успіху, це віруючі країни, в яких є відношення до Бога, так як відношення до країни. Це важливо. Тому якщо ми будемо будувати сьогодні країну на справжніх цінностях, тоді буде і професіоналізм, і порядність, і ми маємо побудувати платформу. Якщо немає платформи, то про що говорити далі? Це, знаєте, абстрактне те, що можна говорити потім.
Якщо ми говоримо про сучасну європейську цивілізацію, основні основоположні інституції там західної цивілізації, чи то медицина, чи галузь освіти, все це починалося свого часу християнськими церквами, монастирями, священнослужителями, місіонерами. Тобто вони коли в будь-якій країні завжди це одночасно паралельно відбувалося і проповідь Євангелія, і заснування університету, і проповідь благої вісті, і відкриття лікарні або госпіталю. Тобто це завжди йшло поруч, і відповідно дійсно християнський наратив, він став державоутворюючим для європейських країн, принаймні, якщо ми говоримо про те, що ми сьогодні називаємо європейською західною цивілізацією. Це вже якось потім у ХХ столітті почали намагатися секуляризуватися, да? Але в основах і платформах цей християнський наратив, він дав дуже корисні раціональні наслідки. Тобто це не лише якісь абстрактні цінності, воно дає дуже прикладні практичні результати і ефекти.